Добрий ранок. Починаємо урок. Зараз урок у нас буде більш-менш повноцінний. Залік ми провели, емоції висказали, далі можемо продовжувати. І так, ми завершуємо тему електричний струм. Сьогодні у нас е, останній робочий урок, а далі у нас будуть уже тільки контрольні уроки, і ми потім переходимо до наступного нового матеріалу. Якщо я правильно розумію, то я сюди врахувала оті три задачі, які задала на попередньому уроці, і які, я сподіваюся, ви ще не встигли, не встигли зробити. Але в мене тоді буде шістдесят три, але класних не було. І потім я додам ще сьогоднішні домашні. Ми продовжуємо розв'язувати задачі. Деякі з них, з цих схем вам уже знайомі, тому, тому що ми з них вже з ними працювали.
Марина Олександровна,
Що, ви не хочете сказати, що ви нічого не бачите?
демонстрація. Так.
Як, є демонстрація?
Я
Я не бачу.
Я вижу. А я не бачу.
Почекай, є демонстрація? Не лякай мене. Сп- Спробуй вийти, зайти.
Значить, я перезайду.
Так, так, так. Тому що я здивувалась. Ні, я можу забути. Подивись, є, ні? Арін.
Есть, есть.
Все, добре, добре. Рухаємось далі. Схема там дві вже знайомі, ми розв'язали такі задачі, одну ще не розв'язали. У нас вже два параграфа. Йолки-палки, пройшло майже місяць, а ми тільки два параграфи вивчили самі. Але і за то яких два параграфа. Добре. У нас є чергові задачі. Залік сьогодні ми з вами вже зробили. Далі, потім дату я колись переставлю. У нас є контрольні тести попереду на наступному тижні, і потім ми переходимо до нового матеріалу. Сьогодні дев'ятнадцяте вересня, класна робота, і ми будемо розв'язувати задачі.
А сегодня что-то с мостами будет?
Ні, з мостами ні. Ми вже подивимося, що там нам залишилось, я вже не пам'ятаю із цих задач, які залишились. Тут є такі цікаві, з якими потрібно все ж таки розібратися. Тому що я розумію, що дивишся на таку схему, кажеться, що ніяких подвохів не буває. Але коли ви розв'язуєте таку задачу і отримуєте відповіді, такі, які ми зараз з вами отримуємо, потім у вас з'являється таке враження, що ух ти, а що це ми таке отримали, тому що ну, дуже дивно відбувається, а чому, а що так буває? Ну ось давайте тому розглядаємо це, тому що ну, дуже бажано, щоб у вас не виникало питань, що так, таке буває. І так, у нас є, як ви бачите, джерела два. Вони з'єднані так, що вони доповняють один одне, ну, як ми розуміємо, як нам здається. Опори у них е, внутрішні різні, але у них Е Р С однакова.
І опори резисторів два, три, шість, ну, якщо відповідно, то перший, другий, третій. Ну, так воно написано. І нам потрібно різницю потенціалу знайти на полюсах джерел. Тобто ми одного разу підключ-, підключаємо вольтметр ось сюди, а іншого разу підключаємо ось сюди. І вимірюємо напругу. Дивимося, що буде. Давайте записувати дано. Схему я перекинула, вам потрібно буде її нарисувати, але ми робимо кроки вперед, і я буду записувати. Так, о, у нас РС одинакова, давайте я спробую вмістити вот так. РС перша дорівнює РС другу, щоб окремо не робити, і шість вольт. Я зараз, бачите, зробила більшу відстань, тепер в мене багато чого вміщається. Добре, опор внутрішній для першого буде нуль цілих п'ять десятих Ома за умовами, а для другого півтора. Є, і що там ще у нас опори кожного окремого резистора, давайте їх запишемо. У першого за умовами два, у другого за умовами, мабуть, три, так. І у третього за умовами, мабуть, шість. Ну, добре. Так, і у нас напруги. Напруга перша і напруга друга. Є. Ну, зрозуміло, що ми зробили схему, і зрозуміло, що нам в цієї схеми потрібно буде закон Ома для повного кола. До речі, для ділянки кола у нас сила струму пропорці... пропорційна напругі, тому що про е, опір ми не кажемо. Але коли ви мені відповідали паралельне з'єднання, чомусь тільки починаючи з, не знаю, з третього заходу, мабуть, там було, коли казали, що сили струмів обернено пропорційні опорам, а до цього ви казали прямо пропорційне. Можливо, оговорка була, але я звертала вашу увагу, ви впевнені? Впевнені, ну добре. Тобто у вас, вам здається, що якщо більше сила струму, якщо більше опір, так і більше сила струму там буде протікати. Ні, при послідовному та напруга буде більше. Але сила струму ні. По пути найменшого сопротивлення, ми казали. Добре. Поки я розповідала, сподіваюсь, ви встигли написати, і ми записуємо з вами, ось тут ви пояснюєте, що закон Ома для повного кола. В мене зараз нема підготовки такої, щоб вам закинути сюди, тому я просто диктую, а ви це пишете. Закон Ома для повного кола. І в нашому випадку це два послідовно з'єднаних джерела, тобто я можу записати, що сила струму буде дорівнювати сумі електрорушійних сил Далі у нас буде якийсь загальний зовнішній опір, я його R поки позначу. І буде е, опір цих двох внутрішніх, е, внутрішній опір цих двох джерел. Тобто буде R перша і R друга. Ось так у нас буде виглядати закон Ома для повного кола для даної нашої ситуації. Але ми не знаємо опір е, безпосередньо системи, і зрозуміло, що в мене три резистора, тобто от цей варіант, коли ми умножаємо і ділимо на суму, це не дуже класно, тому я буду зараз для того, щоб знаходити опір, я буду все ж таки використовувати провідність. Ну, це не складно в даному випадку, тому після закону Ома мені потрібно R ще знайти. Якщо я поряд, поруч напишу, я вміщу. А мені багато писати? Ні, давайте внизу буду писати. Так, ну ладно, слово опір я напишу, воно коротко. Нехай буде. Опір, але ми будемо провідності шукати, ну, можу сюди отак от ще написати. От. І буде одиниця на R, але потрібно потім не забути це перегорнути. Після того, як ми отримаємо вже правильну відповідь. Але там буде класне значення, тому перегортай, не перегортай, все буде добре. Відразу підставляємо одна друга плюс одна третя, хто вміє рахувати, плюс одна шоста.
Ну, короче, у нас один один.
Так, там буде один, один, тільки Ом у нас ось тут в знаменнику, це важливо, тому я після цього обов'язково переписую, що R дорівнює один Ом. Це важливо написати. Але після цього я можу вже е, спробувати знайти силу струму, яка протікає в колі, але ми розуміємо, що таке сила струму, яка протікає в колі. Це сила струму, яка протікає ось по цій нижній ділянці. Потім вона доходить до вузла і вона буде розходитися на кожний з цих резисторів, але нас це не цікавить, тому що нам потрібно напругу саме на кожному із цих джерел знаходити. І тому я розумію, що я буду враховувати саме ось цю силу струму, яка в нерозгалуженій частині кола. А це у нас вже розгалужено, але загальний опір один Ом ми, ми впораємося. Тому я зараз просто от в цю формулу для сили струму буду підставляти всі значення. Це буде шість вольт, плюс ще шість вольт. Ну, вольти на оми це будуть ампери, зрозуміло, тому можна окремо не перевіряти. Здесь буде один Ом, здесь буде, що там, нуль цілих п'ять десятих Ом, і здесь буде півтора Ома.
Ну, добре.
Чотири.
чотири. Зрозуміло. І так, чотири ампера. Тобто, якщо ми дивимось, то у нас струм тече ось сюди, у нас потім він розходиться, а потім тече ось сюди. І це у нас струм І, який ми казали, що він дорівнює чотири ампера. Супер. А тепер для того, щоб знайти напругу на кожному із джерел, ми будемо використовувати з вами ось цю замечательну формулу, яку ми знаємо з вами для падіння напруги. Якщо ви ще пам'ятаєте її, падіння напруги. І я можу записати, наприклад, для першого. Зрозуміло, що це буде електрорушійна сила його, мінус сила струму і умножить на внутрішній опір саме його. І я можу відразу підставляти числа, значення і обчислювати. Це буде шість вольт мінус чотири ампера умножить на скільки там нуль п'ять, мабуть, так?
Так.
Ну, добре. І це в нас буде.
чотири.
Це буде чотири вольта. Зрозуміло. І далі дивимось а, на другий. Зрозуміло, що все буде зовсім аналогічно. Тобто це буде Е Д С Р С два мінус сила струму умножить на Р два. Це буде шість вольт мінус чотири ампера і умножить на півтора ома.
М, Это будет ноль.
О! Обалдеть! А що це означає? Як це нуль? Що означає, що напруга на ось цьому другому джерелі у нас дорівнює нуль? Це як?
Тобто, що воно у нас, ну, не, не працює.
Пам'ятаєте, у нас був такий графік, це не до цієї задачі, але я все ж таки сюди його трохи зроблю. Дивіться, якщо ми з вами такий графік робили, і у нас там була напруга від сили струму. І ми рисували ось такий графік, а потім я казала, що ми можемо продовжити ось сюди і продовжити ось сюди. Ось тут, коли ми його перетинали, це ми казали, що це буде електрорушійна сила, а коли він перетинався ось тут, коли напруга була нулю дорівнює, це який режим? Хто пам'ятає?
Як з вами класно працювати. Можна кожного разу щось розповідати спочатку і спочатку. Коротке замикання. Коротке замикання.
Щас, це, це або роз- розімкнене, або коротке замикання.
Коротке замикання, так, це коротке замикання. Тобто, виходить, що у нас вроде би ми включили оба, обидва джерела таким чином, що вони повинні один одний підтримувати, але за рахунок того, що у них різні внутрішні опори, виявилося, що у нас працює для всіх перше джерело, а друге у нас працює в режимі короткого замикання. Тобто, коли ви будете записувати ось тут відповідь, ви пишете, що у вас У один таки да дорівнює чотири вольта. Ми відповіли на це. У два таки да дорівнює <clears throat> нуль вольт. Але ось тут, будь ласка, додаєте інформацію ще, що ви такі розумні і що ви розумієте, що в даному випадку, навіщо так зробили, ніхто не розуміє, але ми вимкнули цей, це джерело в режимі короткого замикання. Таке буває. І якщо ми казали раніше, ну от в деяких випадках, поки ви не зробите обчислення, ви не розумієте, як це відбувається і що буде на самом деле. Але коли ми все, все вже зробили, розуміємо, що ось такі бувають ситуації. Дуже дивні, але бувають. Добре. Дописуйте цю задачу, вказуйте, що другий, друге джерело працює в режимі короткого замикання. І переходимо до наступної задачі. Коли у нас дзвонок п'ятдесят, добре. <clears throat> Ну, давайте ось цю розберемо. Добре. Ось таку. п'ять чотирнадцять. Під час запуску автомобільного двигуна за допомогою стартера напруга в бортовій мережі значить, значно знижується. Господа автолюбителі, хто розуміє, чому так відбувається?
А що таке стартер?
<laughs> От я їх запитую.
Що таке бортова мережа?
Ну, бортова мережа – це, е, якщо у вас працює акумулятор, то ви можете підключитися і, наприклад, там заряджати мобільник або користуватися чимось і таке інше. Тобто, якщо він працює, то він вам дає на борт вашого автомобіля якусь напругу. Але що таке стартер? Що за, за така?
Стартер — це пристрій, який, власне, запускає мотор.
Так, так, але при цьому, як ми розуміємо, для того, щоб стартанути, потрібна е, дуже велика потужність. Така миттєва, але дуже велика. Тобто стартер в нашому випадку це буде якесь навантаження з досить великою потужністю. Тоді, як ви можете мені казати, чому?
Значно знижується напруга в бортовій мережі. Тому що потрібно зрозуміти, а як вони будуть вмикатися. А вмикатися для того, щоб бортова мережа працювала, вони будуть послідовно. І це означає, що більша частина напруги при включенні стартера, вона буде безумовно йти на стартер. Велика потужність потребує багато енергії. А це означає, що для бортової мережі в цей час залишається, там, якщо прилад якийсь був включений, він трохи навіть пригасне. А мабуть, і паралельно, я не, не можу сказати, мабуть, паралельно. Але все одно багато е, енергії забирає і при, паралельно так, іначе б воно взагалі не працювало. Ось. І багато енергії забирає на себе і пригасає. Ми, мабуть, таке наблюдали, якщо вдома працює, наприклад, звичайне освітлення, а потім ви вмикаєте якийсь потужний прилад. І у вас трохи лампочки пригасають. Потім, мабуть, повертаються, а іноді не повертаються, поки ви не вимкнете потужний прилад якийсь. Таке теж буває. Ну, давайте спробуємо це записати. І так, по-перше, стартер у нас буде навантаженням з досить великою потужністю. Бачите, отак заодно ще щось вивчимо.
Марина Олександрівна, якщо в нас паралельне з'єднання, то в нас ж напруга не змінюється. Вона рівна.
Поту... Ні, ще раз. В тебе потужність, вона велика. І миттєво вона буде на себе забирати а, багато енергії. А, напруга в тебе не зміниться, але сила струму зміниться. Вона пойде на цей потужний прилад. І набагато менше сила струму буде йти в іншу, в іншу частину мережі. В тебе ж яскравість не від напруги залежить. Вона залежить, ну, для свічення лампи. Вона залежить від сили струму, яка протікає через, наприклад, нить накала, ну, як варіант. Тут же від цього залежить. Так, напруга залишається. Що ж. Тому при <clears throat> включенні стартера там миттєво знижується, а потім вже після цього буде, ну, тому що багато енергії, ну, мабуть, тут, а мабуть, вони послідовно з'єднані. Я не знаю, якщо чесно. Надо гуглить. Мені здавалось, мабуть, і послідовно.
Тобто воно так не замикає коло, а так воно замикає коло. Ну, вернее, так коло замкнуто без стартера. Нам не треба двигун вмикати. Тобто працюємо просто від акумулятора, розряджаємо його, а так ми хочемо перемкнутися на інше коло. Мабуть, і так може бути. Не знаю. Ось тут <laughs> не буду наполягати на цьому. Розумію просто, що потужність забирає на себе прилад, дуже сильно забирає, і тому ось така відповідь у нас буде. Хоча питання класно, можна гуглити. Добре, ну це вже буде за межами уроку. І так, дописуйте відповідь і будемо рухатися до наступної задачі. Наступна задача у нас буде трохи з розрахунками, але щось на кшталт такої задачі, тільки трохи простіше. У вас була на одній з ваших самих перших самостійних робіт, коли ви писали оту тестову роботу, і де там було потужність, робота і таке інше. Але там трохи-трохи інша була ситуація. Потім ми ще багато задач розв'язували, але давайте переходимо до наступної. Дивіться, чотири шістдесят сім. Ну, ми, мабуть, з вами майже повністю закриваємо тему. Майже повністю. Там, мабуть, одна-дві задачі якісь залишаються, але я не впевнена, що ми до них ще колись доберемося. Добре, поїхали. Електричні лампи, на яких написано двісті двадцять і шістдесят, двісті двадцять вольт шістдесят ватт і двісті двадцять вольт сто ватт, з'єднали послідовно, приєднали до мережі з напругою двісті двадцять, і треба визначити загальну потужність струму в лампах. При цьому нам е, кажуть, що ми не будемо знов е, враховувати залежність опору ламп е, від е, нагріву, від розжарення. Тому що якщо ми беремо лампи розжарювання, а саме це такі лампи зараз нам вказані, то вони, їх опір, ніті накалювання, воно безумовно залежить від е, температури. Але це більш складні задачі, будемо вважати, що ми вже їх вимкнули і вони працюють вже в варіанті е, установившегося, встановленого режиму. Тобто не встановлюють режим, а вже встановлений режим є. Значить, у нас є три рази по двісті двадцять, ну, я можу сказати, що це у нас У один, У два і У, ну, как би вони різні по значенню, але я можу сказати, що просто У дорівнює двісті двадцять і не буду три рази це записувати, це може зекономити і час, і папер, папер, от, і ручку. Ось, і записуємо потужності. І нам потрібно е, знайти загальну потужність. Ну, спробуємо. По-перше, в деяких випадках Ну, це про всяк випадок я нарисувала. В деяких випадках, коли розв'язують таку задачу, починають з простих речей, ну, потрібно всі номінальні параметри знайти. Пам'ятаєте, ми розв'язували таку задачу і знаходили силу струму, опори і таке інше. Якщо ви це зробите і зробите правильно, ну це буде, мабуть, класно, але це, мабуть, в цієї, саме в цієї задачі воно може бути зайвим. Але якщо, ще раз, ви з переляку на контрольній або тестовій роботі це зробите, ну нічого страшного не буде, ну час витратите на це. Але це не помилка, ну просто... А ще я вмію ось це. Ну добре, молодці. Хоча, як показує практика, коли багато розв'язуєш задач по алгоритму, все розуміють, що спочатку шукаємо загальний опір, потім шукаємо загальну силу струму, потім беремо розподіл сил струмів, потім дивимося розподіл напруг. І по такому алгоритму рухаються. А іноді бувають більш е, прості варіанти розв'язання, але алгоритм в голові класно заложений. <clears throat> Уже коли, коли посчитаєш, порахуєш, дивишся, думаєш, пф, можна було не рахувати. Ну, це потім. Так, сподіваюсь, поки я це розповідала, ви майже все записали. І давайте будемо е, записувати безпосередньо формулу потужності. Ну, по-перше, я нарисувала послідовне з'єднання і розуміємо, що е, загальний опір просто дорівнює сумі опорів. Це я вже можу безпосередньо, коли буду записувати формулу потужності, врахувати, ну, тому що дуже проста е, залежність, можемо це зробити. Тому я пишу здесь, що це буде потужність. Ну, коли мало слов, я можу писати. Потужність. І яку формулу для потужності нам в даному випадку класно використовувати?
Ну, думаю, квадрат R або У. Ну,
Ну, мабуть, я би теж її використовувала. Я би використовувала формулу У квадрат поділити на загальний опір. І далі дуже класно, якщо ми врахуємо, що у нас оці напруги У один, У два і У однакові. Це дуже класно, тому що я можу після цього кожний опір R один і R два, дивіться, R один я можу записати як напруга в квадраті, причому не перша, а просто, і поділити на потужність першу, а опір другий я можу записати як напруга в квадраті, не друга, а загальна, і поділити на потужність другу. І ось ці е, дві величини я підставляю ось сюди в знаменник. І дивлюсь, що в мене буде в цьому випадку. Це буде напруга. Спочатку у нас буде така велика архітектурна споруда, а потім ми її трохи пофіксимо. І так, це у нас буде U квадрат поділити на P один плюс <clears throat> U квадрат поділити на P два. <clears throat> Іди голос.
Марина Александровна, после самостоятельно с киргофами это уже не архитектурное сооружение.
Ну, але все одно трьохетажка, тому потрібно щось робити. Далі ми е, домножаємо, виносимо. Ну, у нас буде, соответственно, ось здесь буде U квадрат. Е, общий, загальний спільний знаменник — це буде P один умножить на P два. Я сюди його виношу, підіймаю. А здесь у нас буде U квадрат, який ми винесемо за дужки, а здесь у нас буде P один, э, соответственно, плюс P два. Ну і далі, якщо ми на U квадрат скоротимо, то у нас буде така симпатична вже формула, якою ми можемо користуватися. Знов, дивіться, якщо хтось з вас, наприклад, не здогадався на такий розв'язок, і з переляку на самостійній або контрольній роботі ви би ось цю формулу використали, тому що знаємо значення, і обчислили би R один окремо і R два окремо, а потім підставили би ось сюди і розрахували би P, це теж було б правильно. Але дуже бажано, щоб ви починали бачити трохи-трохи на перспективу. Тому що якщо ми бачимо, що у нас напруги однакові, от якби вони були різні, тоді да, немає сенсу. Але так як вони однакові, то формула дуже класно преобразується, і нам взагалі не обов'язково було навіть знати напругу, обов'язково тільки розуміти, що ми беремо лампи а, такої номінальної потуж... такої номінальної напруги, яка у нас в мережі. Чого достатньо. І тільки нам важливо потужності цих ламп. Іноді так і кажуть. І тоді у вас не буде можливості сюди обчислити окремо опори. Тому дуже бажано, щоб ви такі формули могли робити. Але тут перевіряти нема сенсу одиниці, ми можемо відразу підставляти. Ні, я не заперечую, можна перевіряти. Але в мене тут небагато міста, а для обчислень міста вистачить. Ну і, мабуть, хтось вже порахував.
М, тридцать пять.
тридцять сім і п'ять там точно или приблизно?
А, точно.
Добре. Тому що в мене на одному написано приблизно, на другому точно. Я тому не розумію, як правильно.
Не, не тридцать, не тридцать семь и пять, а три.
Не поняла.
Ну, три семьдесят пять.
Точно три сімдесят п'ять?
Ну, три семьдесят пять не может.
тридцять сім п'ять.
Мені теж здавалося, що ні. Зараз я перевіряю, тому що мені здавалося. Да ні, тридцять сім і п'ять, що у мене. Не сбивайте меня с толку, я собьюсь без вашей помощи. Я вмію збиватися з толку. Ні, там таки тридцять сім і п'ять. А, тридцять сім цілих п'ять десятих вата. Ну, бачимо, що ні одна із ламп не буде працювати е, номінальній потужності. Ну, це і було зрозуміло, тому що якщо їм потрібно двісті двадцять вольт, а ми вмикаємо її під напругу гораздо меншу, ми не знаємо яку, але явно меншу, тому що е, загальна напруга двісті двадцять. Ну, тобто потужність така бути не, не може бути. Тобто, якщо ви знайшли б, наприклад, триста сімдесят п'ять, то це було б дуже дивно, це було б незрозуміло. Ну і якщо менше, ніж е, тридцять сім з половиною, мабуть, там три сімдесят п'ять теж не дуже зрозуміло, тому що ну зовсім маленька. Мабуть, якщо їх було б багато-багато таких ламп, тоді да. Ну, добре, я так розумію, тут час, який залишився у нас, е, це невеликий час, тому давайте я буду завершувати запис. О, у нас залишився час, я вам зараз скажу ваші підсумки за заліком. Давайте. Використаємо з- цей час як потрібно. Добре. Так, є.